Всім доброго ранку. Ми вже приїхали на слідуючий город. Так, тут у нас 9 сотих. Побачимо, за скільки днів ми його тут приберемо. Ну, тут меншенькі. Ну, трошки є, расненькі. Ми вже скоро півгорода буде, як вже перебили цих гарбузів. Є в нас помічник.
Швидкий.
А?
Які швидкі.
Да. Стасік нам сьогодні допомагає, що має віддихати від школи, то його в гарбузи запрагли.
Коли відпочиває.
Нема дітям сільським коли відпочивати. Так, тут у нас половина ще зелених. Такі гарні, але ще зелені. Зернятко ще не вибирається. Теж є гарний, але це ще як хвостик зеленкуватий, ще зернятка не хочуть вибиратися. Ну, якщо ми такими темпами з помічником, то може й до краю дійдемо. Ну, щоб і хотіли,
А потім, як достигне, буде другий заход.
да, половина лишається. Щоб хотіли ті комбайна наняти, то треба чекати, поки всі достигнуть. А що чекати? Ціна впаде. У п'ятницю казали, що були по 80 гривень зернята. Побачимо завтра, по чому будуть. Чим більше починають люди здавати, тим швидше ціна буде падати. Так що ми, щоб не було простою, перебираємо котрі стигліші.
Дальше.
Далі повезеш. О. Сонечко сьогодні то пригріє, то вітерець подує, то сховається. В общем, погода сьогодні підходяща. Щоб тако сонце шкварило, то сховатись нема де, бо тут нема ніде дерева.
Так, 3 часа дня. На сьогодні вже хватить. Ми чим день, тим менше і менше сил у нас. Сьогодні ми трошки менше вибрали. Вже пальці болять, заморуємося. Стасік нам трошки наскидав. Да, лишається багато зелених. Ну, хай достигають. Ми вже збираємося додому, грузимося. А ти кому? Ой, Боже, от треба цигарка та в роті. Кому це ти несеш? Теличці днем давали. Так, з прицепки збирають вже в мішечки. Тоді із цих ситів висиплять на прицепу, а сюди буде мити свіжі. Вітерець. Там внизу коло кладки не було такого сильного. Тут вітер краде брезент. Ух, сніг летить.
Це бабло гребе.
Ну, котики наші любимі знають. Вже трошки почапли, вони такі були нещасні маленькі.
А?
Кажи, де хоч так принесе.
Ага. Це така легко.
Що принести, кажіть?
Зав'яз.
Зав'язки?
У мене є одна.
Мішока в коморі десь пошукати цього.
Час іду.
Ми тут в холодку, як у вулику. Чи бджоли, чи оси. Страшне їх тут на винограду. Так, можна вже і вінце робити, але ще поки в нас нема часу з цими гарбузами, но виноград вже спілий, вже можна рвати. Чим спіліший, тим солодший, прямо аж нуткий такий солодкий.
Всім привіт! Хоч на дворі в нас уже й осінь, але ще сонечко припікає вдень добре. І вирішила я зробити морозиво. Вчора взяла бабуся свіженького молока, поки ще не скисло. Якось в Аврорі я брала отаке в пачках морозиво. І то не було молока, то не встигла, бо вже скисло. Не було як. А це, думаю, зроблю їм морозиво, щоб було чим поласувати. Ось таке зі смаком ванілі вже в морозилці. Зараз буду збивати зі смаком полуниці. Тут написано, є інструкція, написано, що нам потрібно 200 мл молока. Я вже собі відважила і виливаю. Потім сюди висипаємо вміст пакету. Так, все сюди висипаємо. Далі нам пишуть, що збиваємо 1 хвилину на малих обертах, потім ще 3 хвилини на великих. Поїхали. Так, минуло 3 хвилини на високих обертах. Ось таке воно тримається. І зараз буду викладати. У мене є ось такі паперові стаканчики. Буду викладати в паперові стаканчики і в морозилку. І ще залишиться збити ось таке шоколадне. Бабуся дуже любить шоколадне, тож для бабусі брали зі смаком шоколаду. Морозилочку, ну як замерзне, покажемо, що воно вийшло, і скажемо, чи смачне.
Наташа вгостила нас морозивом. Якось то вони були в районі і купила вона в пачечках. Скільки пачечка?
16 гривень.
16 гривень пачечка стоїть, і з пачечки виходить.
От тако три стакана
3 стакани виходить з пачечки. Це шоколадне,
ванільне і полуничне.
ванільне і полуничне. Мені шоколадне, бо я тільки таке їм. Ну, вигодніше. Я вже стаканчик на силу з'їла. Стакан ні в року. На силу я подужала. Вигодніше, звісно, як купляти готове. І смачне. А Наташі відпочинок тільки сниться. Вчора до опівночі закривала десятку, сьогодні взялася за лечо. Днем нема коли, все на ніч. Мабуть, так, як кожна сільська жінка. Днем роблять те, що можна зробити вдень на дворі, а ввечері вже те, що можна зробити в хаті. Отакий у нас перчик, своє насіння. Наташа зібрала насіння вторік і оце посіяли. Він такий м'ясистий, тверденький, вона хотіла такого. І це з такого перчику ми.
Такі.
Ось такий перчик. Це ще й так добре, як не було дощу, що це він вродив.
Да, в цьому году він трошки, але є.
Вже відібрали на насіння, хай достигає. І ще в нас такі гігантські помідори, теж своє насіння. І знову я поставила, хай достигає, буде знов на насіння. Вони такі тверденькі, як баночки. І такі здорові, гарні помідори, м'ясисті. Так, заїхали на каву. Теж бідні зайняті гарбузами цілими днями. Днем одна робота, ввечері хазяйкам ще друга робота. То консервація, то зварити, то помити.
У мене консервації нема.
Жінкам ти вже все переробила.
Да.
О, яка проворна.
У нас вже помідор нема.
Та й в нас нема вже.
Ще може якесь відро вибере, а так.
Закінчиться. Трошки ще було, то цей, то лечо, якраз перець підуспів трохи. Це ще й так добре думала, що його не буде.
Ми купили на лечо перцю та й не гралися, бо наш ще зелений.
А що? Це б ми ждали перцю, то помідорів би не було.
У нас ще за перець зелений.
Щось би купляли.
Ну да.
Або помідори, або перець. Було помідорів валом, але вони в миг перейшли.
А той год ото, блядь, я їбав, лучше я, блядь, пороблю якусь херню, блядь. Тут, блядь, лучше заплатити нахер, блядь.
Так, порозходилися вже, пороз'їжджалися. Всім на добраніч і тихої всім ночі.